Руйнування Каховської ГЕС – це не випадковість, а цілеспрямований злочин – екоцид. шостого червня дві тисячі двадцять третього року дата екологічної катастрофи, що змінила південь України. Підрив Каховської ГЕС Росією призвів до військово-техногенної екологічної катастрофи. Одним із міст, що постраждало внаслідок екоциду, став Зеленодольськ. Відразу стало помітно, що рівень води в місті різко знизився, що в подальшому призвело до значного нагрівання та випаровування води. Для дванадцяти тисяч мешканців це означало погіршення якості води, а також спричинило труднощі для Криворізької ТЕС, яка використовує воду для системи охолодження. Змінився хімічний склад через застій води та токсичні речовини, що були у ній. Також спостерігається збільшення солоності. Риба, що не встигла піти в основне русло, загинула. Знищені нерестовища. Вода для поливу дачних кооперативів зникла, і більшість урожаю просто згоріла. Це екоцид, цілеспрямоване знищення довкілля. Наразі держава інвестувала у будівництво водогону від річки Інгулець до південного водосховища Кривого Рогу та до каналу Мар'їнське-Кривий Ріг. Це забезпечує критично необхідне постачання води. Для ефективного відновлення водосховища необхідно здійснити моніторинг якості води, провести її очищення та модернізувати систему водопостачання.